Доброго ранку! Відгадай загадку. Якщо дим стовпом стоїть, під ногами сніг рипить, якщо мерзнуть щоки і нос, що на вулиці? Вірно, мороз. Послухай вірш, який написав поет Петро Мостовий. Гриць і мороз. Тихо падає сніжок, білий та лопатий. Прокладає стежку Гриць від воріт до хати. Злий мороз щипнув за ніс, в щоки дошкуляє. Гриць лопатою жвавіш сніг пухкий жбурляє. Перестав щипать мороз, відступив од Гриця. Працьовитих малюків і мороз боїться. Про кого ти прослухав віршик? Яким був сніг? Що робив Гриць? А що робив мороз? Чому мороз відступив від Гриця? А тебе мороз щипав за щічки? Як ти рятувався від морозу? А тепер послухай прислів'я і подумай, чому так говорять. З морозом жарти лихі. На морозі і дідусь стрибає. Мороз маленький, а стояти не дозволяє. Хоч мороз і припікає, зате комарів немає. Сонце блищить, а мороз тріщить. Яке прислів'я про мороз тобі сподобалося найбільше? Спробуй скласти сам прислів'я або загадку про мороз. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!